Глибина почуттів і безпосередність поведуть у життя Тернову Валерію. Класний керівник Касян Світлана Вікторівна. Травневий день відлунює святково, і сміх, і квіти, і гомін голосний. Зібрало нині свято нас чудове, прощальний вечір, вечір випускний.
Непрохана сльозинка у зіницях, в душі смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Надійшла хвилина відкриття вечора, присвяченого прощанню з ліцеєм, дитинством, вечора здійснення мрій і бажань. Дозвольте урочисту частину вечора вважати відкритою.
На нашому святі присутні почесні гості. Голова районної ради Сергій Анатолійович Морозов. Вітаємо спеціалістів та методистів відділу освіти, присутніх на нашому святі.
Закінчується прекрасна ліцейна пора. Невпинно лине час, відраховуючи секунди, хвилини, години, тижні, місяці й роки. Сьогодні наші випускники отримують свої атестати зрілості, а значить, роблять свій перший крок у доросле, самостійне життя.
Слово для зачитування наказу про видачу атестатів надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Ходоровській Стеллі Іванівні.
Доброго вечора. Я вітаю всіх зі святом. Ну і останній наказ по Кам'янському еколого-економічному ліцею. Дуже приємно, що він має номер 50 від 30 травня 2015 року. Я зачитаю для ваших дітей. Він звучить так. Про випуск та нагородження золотими, срібними медалями, похвальними грамотами учнів 11 класів. Відповідно до положення про державну підсумкову атестацію учнів-вихованців у системі загальної середньої освіти, затверджено наказом Міністерства освіти і науки України від 30.12.2014 року, інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти, положення про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні, спільного рішення педагогічної ради та ради ліцею наказую. Перше. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні Дрофу Анну Тарасівну.
Але ще у мене є така почесна місія вручити свідоцтво під номером 0115 про позашкільну освіту Дрофі Анні Тарасівні про те, що вона навчалась у Кам'янському будинку творчості дітей та юнацтва в зразковому танцювальному колективі «Самоцвіти» з 1 вересня 2006 року по 30 травня 2015 року. Оволоділа програмою «Хореографія». Пункт другий. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту та нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Волошин Юлію Олександрівну. Нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Лисенко Юлію Віталіївну. Нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні Онопу Валерію Васильівну. Пункт третій. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту та нагородити похвальною грамотою за особливі успіхи у вивченні окремих предметів Єрмаченка Владислава Олеговича за успіхи у вивченні фізичної культури. Розумієте, на сьогодні ми пишаємося тим, що крім медалі діти заробляють 12 балів, отримуючи отакі похвальні грамоти.
Похвальною грамотою за особливі успіхи у вивченні окремих предметів нагороджується Мельник Дмитро Костянтинович за успіхи у вивченні фізичної культури. Знову похвальна грамота. Але у мене є ще така приємна місія. Кам'янська громадська організація, Кам'янська районна федерація футболу нагороджує Мельника Дмитра, вихованця Кам'янської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, за активну участь у районних та обласних змаганнях, популяризацію і розвиток футболу у Кам'янському районі. Дитячо-юнацька спортивна школа також нагороджує Дмитра, вихованця відділення футболу, за високі результати, сумлінне ставлення до тренувального процесу, популяризацію дитячого футболу в Кам'янському районі. Директор ДЮСШ Вар'єв. Почекай. Ще в мене є залікова книжка, класифікаційна книжка спортсмена другого та третього розрядів та юнацьких розрядів. Йому присвоєний спортивний розряд третій дорослий. Давайте привітаємо. Четвертий пункт наказу: випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Березовській Інні Юріївні. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Бичок Валентині Анатоліївні.
Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Білазерській Ірині Анатоліївні. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Борисенко Наталії Сергіївні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Гетьман Катерині Тимурівні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Іванченко Вікторії Віталіївні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Коновал Катерині Васильівні. Свідоцтво про позашкільну освіту видане Коновал Катерині Васильівні, яка оволоділа програмою сольного співу. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Корецькому Євгенію Вікторовичу.
Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Костенко Наталії Борисівні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Кравченку Максиму Віталійовичу. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Курченко Юлії Анатоліївні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Марієнко Ірині Олександрівні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Мошківську Лесю Володимирівну. Свідоцтво про позашкільну освіту видано Мошківській Лесі Володимирівні, яка оволоділа програмою сольного співу. Випустити з Кам'янського ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту мужній людині, який для сьогоднішнього дня зняв гіпс з ноги, Музиченка Дмитра Сергійовича. Випустити з Ліцею видати атестат про повну загальну середню освіту Нечиталюк Владі Сергіївні. Також свідоцтво про позашкільну освіту видане Нечиталюк Владі Сергіївні, яка оволоділа програмою сольного співу. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Ревенку Владиславу Вікторовичу. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Руденко Євгенію Сергійовичу. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Сумленій Наталії Миколаївні. Випустити з ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Терновій Валерії Костянтинівні. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Шевчук Дар'ї Володимирівні. Випустити з Кам'янського еколого-економічного ліцею, видати атестат про повну загальну середню освіту Юрик Оксану Васильівну. Директор ліцею Олег Анатолійович Чумаченко.
Ну, коль я вже стою на цій сцені, я маю це сказати. Я хочу привітати вас всіх. Мені дуже приємно, що найталановитіші діти сидять на цій сцені. Ви, шановні батьки, маєте ними пишатися. Перемоги, їх прагнення до знань, їх бажання навчатися, бути найкращими – це у них від вас. А ви, шановні мої випускники, завжди пам'ятайте, що лише у найкращих батьків бувають найкращі діти. Пишайтеся вашими батьками, вони у вас найкращі. Всім присутнім бажаю здоров'я і мирного неба. Всього вам найкращого.
Випускники хочуть щиро подякувати вчителям ліцею за їхню кропітку працю, за внесок, який вони зробили для світлого майбутнього кожного випускника, за всі ті знання, якими вони наділили.
Тож прийміть найщиріші вітання і ці чудові квіти, любі педагоги!
Провели таємне опитування серед учнів 11 класу і з'ясували: ідеальний учитель повинен бути таким же добрим, як Ольга Миколаївна, Марина Анатоліївна та Лідія Нікіфоровна. Володіти гарним почуттям гумору, як Ольга Філімонівна і Стелла Іванівна.
Володіти знаннями зі такого предмету, як Ірина Вікторівна, Людмила Іванівна та Наталя Юрівна. Бути відважним, як Олег Анатолійович, Ярослав Миколайович та Павло Сергійович, співчутливим, як Ганна Петрівна, Ольга Володимирівна та Віра Петрівна, розуміючим, як Ольга Олександрівна та Тетяна Миколаївна.
Життєрадісними, як Євгенія Володимирівна та Тетяна Павлівна, спортивними і молодими, як Андрій Олександрович та Олександр Юрійович, турботливими, як Світлана Вікторівна та Наталя Костянтинівна, уважними, як Вікторія Станіславівна, Людмила Іванівна Зайцева та Ліда Василівна. Ми дякуємо всім нашим вчителям, а також кваліфікованому психологу Ользі Миколаївні, нашим турботливим працівникам Клавдії Вячеславівні та Сергію Андрійовичу, уважному бібліотекарю Марії Юхимівні та нашій Світлані Вікторівні та Наталії Юріївні за безмежний вклад у розвиток наших особистостей.
Бо вчитель – це професія особлива.
Вчитель несе любов туди, де була неприязнь.
Він прощає там, де ображають.
Він мирить там, де були непорозуміння.
Він відновлює віру там, де були сумніви.
Він дарує надію замість відчаю.
А я коли виросту, то теж стану вчителем. Але